Тиждень минув під егідою «Трамп прийде, порядок наведе». Відкритим лишається питання, яким чином Трамп буде наводити порядок, за рахунок чого і чи це в інтересах України. Про це, зокрема, спитаю політичного експерта Тараса Загороднього. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Ну, за сукупністю новин ми бачимо, вже говорили з вами на цю тему, але є нові призначення в команду Трампа. І от CNN цитує Трампа, він каже: ми будемо дуже наполегливо працювати з Росією та Україною. Це має припинитися. Росія і Україна повинні зупинитися. Що скажете, чи можлива угода, як The Economist пише найближчим часом до 20 січня?
Ні, я не вірю в це. Ну, яка до 20 січня, якщо Трамп ще не президент? Ну, <laughs> я не вірю в це. Ну, навпаки, я бачу позитивні новини. Я бачу істерики Лаврова, який почав говорити, що нинішня адміністрація нічим не відрізняється від попередньої, не хоче брати до уваги утиски російськомовних. Що там він ще там сказав, іншу цю лабуду, те, що вони продовжують качати. Ось у мене підозра, що та розмова, якою всі заперечують, що вона існувала, до речі, команда Трампа не заперечує, що було щось було. Вони принаймні сказали, що вони не коментують ніяких розмов. Закінчилось не дуже приємно для росіян. Мабуть, їм сказали те, що вони не хотіли почути, і це їм дуже не сподобалося. Тому я думаю, що нас очікує дуже багато сюрпризів стосовно Росії в першу чергу. І я переконаний, що при попередній адміністрації Байдена час працював проти України, а при діючій адміністрації час працює на Україну. Тому ми бачимо цих купу просто звалища, купу планів, як Україна втрачає 20% своєї території, і інші такі бадьорі, які завалюють фактично наш інформаційний простір такі розмови, що будуть якісь угоди, що буде фіксація. Ну, це нелогічно, я просто не бачу в цьому перспектив, тому що це росіянам дуже не подобається, те, що вони хочуть почути, навіть оці розмови, що по фіксації лінії розмежування, от, ну, поки українські війська в Курській області, ну, це навіть теоретично, я думаю, неможливо. І багато чого іншого. Але ми повинні розуміти, що у адміністрації Трампа і у Росії є кардинальне неспівпадіння інтересів, назва якої є нафта та енергоносії. Тобто Трамп буде відкривати всі крани в США та в Канаді для того, щоб активно експортувати свою нафту за кордон. А це означає, що у таких чудових країн, як Росія та Іран, які через політику попередньої адміністрації все ж таки могли продавати нафту, ну, виникнуть достатньо серйозні проблеми в економіці. Якщо Трамп ще здійснить те, що він обіцяв, нафту взагалі по 40, ну це клінічна смерть російської економіці, тому що вони розраховують, що нафта буде по 70. А це означає, ну, як я говорив, вони точно це будуть робити. Також вони будуть активно атакувати Китай митами. Це 100% можна передбачити, проводити реіндустріалізацію Сполучених Штатів Америки. Ну і Іран, і по Ірану у Трампа взагалі позиція. Чому ми давно не влупили по ньому вже, ну, військовими методами і так далі. Судячи, тому що ми повинні розуміти, що от республіканська партія, яка прийшла до влади, у них ставлення до Ізраїлю як, ну, такого біблійного місця, воно дуже таке, знаєте, мабуть, не всі євреї так прихильно ставляться до Ізраїлю, як, наприклад, республіканці, тому що вони євангелісти, вони протестанти, і у них, ну, принаймні, перше призначення, якщо ви бачили, там посол майбутній в США в Ізраїлі, він абсолютно прихильник Ізраїлю, він навіть прихильник того, щоб ліквідувати, як він говорив, що якщо хтось хоче організовувати там, ну, там тим, те, що називається палестинських арабів, державу на Близькому Сході, то вони можуть це зробити на інших територіях, а не в Ізраїлі. І тому це якраз говорить про те, що Ірану буде не дуже солодко. Не виключено, що атаки будуть і по їхній нафтовій інфраструктурі, або просто відвернуться на тиждень і скажуть Ізраїлю: ми не знаємо, що ви там будете робити, а далі вже подивимося. Так що, і це означає, що ця от вісь зла буде знаходитись, ну, з самого початку правління Трампа під економічним і під військовим ударом з боку Сполучених Штатів Америки. І я не виключаю, що, ну, я все ж таки думаю, що фінансова допомога Україні на фінансування бюджету може бути скорочена. Я цього не виключаю. У них була така позиція. Буде перекинута на витрати на Європейський Союз. А щодо військової допомоги, я не думаю, що вона буде скорочена. Не виключаю, що після того, як адміністрація Трампа зіткнеться з шизофренією Путіна, вони навпаки збільшать допомогу. Чому я так думаю? Тому що <clears throat> останні вислови Путіна на Валдаї, показувало, що він досить марить про другу Ялту, де американці з ним щось підпишуть, і у нього вплив, він же хоче розширити вплив і на Центральну Європу, і на Східну Європу, все, що входило в Варшавський блок, не тільки в Радянський Союз і так далі. Я думаю, що ну це точно не знайде розуміння у адміністрації Трампа. Тим більше, що Трамп вже публічно всім пообіцяв зупинити війну, а тут якісь шизофреники не захочуть цього робити.
Тут ще питання, чи не зіштовхнеться адміністрація Трампа із власною шизофренією? Я маю на увазі, наприклад, Тулсі Габбард, директорку національної розвідки, яка говорила раніше, що в Україні біолабораторії, і якщо тут щось вибухне, патогени по світу. От як зараз можна уявити собі, в команді Трампа приходить оця Габбард і розповідає Трампу, що Україну треба так.
Давайте забудемо все, що говорилося для цього. Всім раджу забувати. Чому? Тому що це, вибачте, це українська звичка. Починати вірити те, що хтось говорив декілька років тому. Ви повинні розуміти, що політик може говорити, виходячи з контексту тих обставин, які б склалися на той час. У них там були якісь передвиборчі перетрубації, у них було, наприклад, коли вони говорили, що треба скорочувати допомогу Україні, це було в рамках передвиборчої кампанії і претензії до адміністрації Байдена, що вони дають гроші невідомо під які цілі. У республіканців була позиція: скажіть, будь ласка, які цілі ви, скільки грошей треба врешті-решт, а куди все взагалі йде? Тому що це зовсім інші люди, ви повинні розуміти. Як я вам сказав, це сіль землі американської, це ті люди, це основне, це ті протестанти, які будували Америку і побудували Америку, яку ми бачимо могутньою державою. А це дуже відповідальні люди, які не є інфантильними. У них принцип такий: якщо ти сам собі допомагаєш, то тобі допомагають. Важко працюй, а це богоугодна справа, рахують гроші. І тому, звичайно, що були претензії, а куди все це рухається. І тому логіка їхніх заяв якраз була пов'язана з цим. Хоча, хочу нагадати, ленд-ліз, наприклад, взагалі ініціювали республіканці, коли почалася війна. Тільки Байден його не активував і багато чого іншого. Тому не слід думати, що воно там щось... Забудьте. Нинішній контекст, нові обставини, і ми взагалі повинні звикати і розуміти, що те, що говориться, часто не збігається з часом, точніше, з реальними справами. Ну, називав Байден Путіна вбивцею. Ну і що? От зараз тільки дивіться, допомога, яка повинна була надійти ще раніше, тільки зараз починає приходити. 7 мільярдів вони хочуть витратити за 2 місяці. А що заважало їм робити до цього?
От в чому питання.
Так, мільярдер і радник Трампа Маск зустрівся з послом Ірану, ви про Іран згадували, послом Ірану в ООН. І вони про щось поговорили, і нібито розрядити напруженість була мета. А в якій тональності, на вашу думку, Маск міг говорити з Іраном? Це торги чи це ультиматуми?
Я думаю, що ультиматум. Я вам сказав, там щодо Ізраїлю абсолютно зрозуміла позиція. За Ізраїль будуть рвати там в будь-якому разі, тому що там і економічні, і політичні, і релігійні мотиви стосовно цього. Ми не повинні, знову-таки, знаєте, це у нас така теж дурнувата звичка українців, коли хтось кимось говорить, це якась зрада там у нас. Ви повинні розуміти, що Захід побудований на діалозі, Захід побудований на завжди розмовах, тому що розмовляти, вести перемовини – це вигідніше, ніж просто вести війни. І тому це раз. По-друге, ми не знаємо, що ми повинні розуміти, що ми досі знаходимось, точніше, адміністрація Трампа, а це на нас відображається, знаходиться під атакою демократичної преси постійно. Вони знову шукають зраду, тут їм не подобається і так далі. Я тепер розумію, чому вони вибори, чесно кажучи, програли. Це просто гон. От вони гнали, <laughs> гнали, гнали постійно, а Трамп же абсолютно по-іншому розмовляв з людьми, і от він отримав результат. І ми повинні розуміти, що, на жаль, теж вплив у нас демократичної партії в нашій інформаційному полі досить великий. І у нас купа людей, які отримують гранти, це фактично отримують гранти від демократичної партії, бо республіканці так не дають, і вони теж нам створюють це тло, що ну, Трамп це просто кінець, ай-яй-яй, і погано. Ми повинні фільтрувати це, ми не повинні втягуватися міжпартійні розборки між республіканцями та демократами. Нам потрібна підтримка двох партій. І тим більше не робити таких кроків проти Трампа, бо Трампу можуть показати, дивіться, як і вас ненавидять в Україні. А це створює фактично, це частина передвиборчої боротьби демократів і республіканців. Нам воно треба? Ні, нам воно не треба. Нам потрібен ресурс, нам потрібна зброя і нормальний діалог вже з адміністрацією Трампа.
Міністр закордонних справ України напередодні Сибіга сказав, що після зустрічі з Блінкеним має обережний оптимізм щодо того, чи дадуть в США дозвіл бити вглиб Росії західною зброєю. Ну і, власне, питання виникає, от Байден сьогодні прибув до Латинської Америки, ще зустрінеться з Сі. Тобто Байдена ще зарано списувати, він президент Сполучених Штатів. Чи слід чекати якихось рішень, ну і в розмові з Сі, можливо, і в плані дозволів, на які чекає Україна?
Ну, подивимось. Я, на жаль, не оптиміст. Я думаю, що вони будуть тягнути і далі. Єдиний козир, який може переламати всю тенденцію, це те, що правильно робить українська влада і українська дипломатія нагадує, що в Росії вже Північна Корея, вони там зброю перекидають і так далі. А це ескалація навіть за мірками демократів. І тут може бути, що підставою того, що використовувати зброю, давайте нам більше можливості бити по території Росії, щоб зупинити їх потенціал наступальний. Дуже добре, що хоч зараз нам всі ці 7 мільярдів за 2 місяці нарешті хочуть передати. Це більш-менш адекватна допомога, тому що демократи, на жаль, постійно затримували нам допомогу. Це було і після Харківської операції, коли можливо було вигнати росіян, коли на 5 місяців нам зупинили фактично постачання багато чого. І постійні затримки під різними приводами і розмовами про те, що хтось винуватий, не дай Боже, буде ескалація, і так далі, і так далі. Тут є ймовірність, що це може бути, але я не такий оптиміст. А чому? Тому що Байден вважає, що він врятував світ від Третьої світової війни, що у нього є це спадщина, ну і все. І єдине, що він так зараз хоче, щоб це закінчилося. І було написано, що в його внутрішнє переконання, що він робив все правильно. Хоча зрозуміло, що увесь світ вже на вухо ходить від цієї правильності, коли агресивні режими бачать, наскільки слабкі Сполучені Штати Америки і не дають відповідь на ці ризики, які вже існують. Можна, ну, я думаю, що слід ще вибивати запрошення до НАТО. Я думаю, що це було б цікаво українцям. А чи буде це? Оце буде цікаво було б, я думаю, що хотілося б це робити. А так, ну, забрати, що нам вже належить. Оце, хоча б ці 7 мільярдів, щоб вони там знову не сказали, що вони там щось не встигли, щось не відвантажили, не встигли перерахувати. Якийсь клерк там, виявляється, не те підписав, не туди папірець засунув і так далі, як вони часто люблять говорити. Тому на цьому слід сконцентруватися, ну і готуватися до приходу Трампа.
Ну, в Європі готуються. Як цього тижня європейці себе проявили? Стармер з Макроном зустрічалися, Рютте постійно нагадує про те, що треба посилюватися і НАТО, і країнам Європи. Є ознаки того, що європейці не просто напружилися, а дійсно почнуть посилюватися, розвивати власне ОПК.
А це тільки буде Трамп не буде вірити словам. Він буде вимагати дотримання домовленостей щодо фінансування ВПК як мінімум 2%. А я впевнений, що він і 3% вже зараз буде вимагати. Упевнений. От подивитись, він 3% буде вимагати. Ну, принаймні, поляки порушували це питання, тому що зараз фактично серед європейських країн тільки поляки. Вони під 4% витрачають на свою армію. Країни Балтії, країни Скандинавії, які близькі до кордонів з Росією, а все інше, ну, в такому, знаєте, розслабоні. Я десь читав, як німці собі говорили, як вони витрачаються. Вони, наприклад, записали в оборону, що витрати на будівництво нових доріг. Ну, тобто, знаєте, в Німеччині треба, виявляється, будувати нові дороги для того, щоб покращувати логістику. То та Німеччина, яка, знаєте, мабуть, там вже не знаю, що там можна вже покращувати з точки зору доріг інфраструктури, яка вже була побудована ще з 30-х років однією дуже негарною людиною, але, в принципі, ця мережа і досі існує. Тому в даному випадку, звичайно, що буде тиск. Позиція Трампа, як, в принципі, і Байдена, вона не сильно тут мінялася, таки Байден не так голосно це робив, полягає в тому, що, шановні європейці, війна йде на європейському континенті, так що витрачайте більше коштів на європейську безпеку, витрачайте більше коштів на фінансування, в тому числі України, тому що гроші, вибачте, будь ласка, у вас є в достатній кількості. І не треба розповідати, що і у вас і грошей цих немає. І вони будуть викручувати руки, ну не руки, а вимагати те, що потрібно для забезпечення безпеки.
А як вам глава німецького міноборони Борис Пісторіус? Чому я питаю, згідно з останнім опитуванням, він є фаворитом на посаду канцлера в Німеччині. Тобто він може замінити Шольца?
Ну, подивимось, ну, принаймні, ну, це було б логічно з цього часу, якщо там не буде перевиборів, тому що перевибори можуть привести до парламенту дві партії, які, ну, відверто пов'язані з Кремлем. Це крайні ліві і крайні праві. Може створити небезпеки для нас, але позиція Шольца, вона і так достатньо була підозріла. Я хочу сказати, коли він не вмотивовано не дозволяв, наприклад, передачу тих самих Таурусів для того, щоб застосовувати в Україні. Ну, слухайте, ну вже британці дали, ну, французи, це спільна їх розробка, американці навіть дали можливість бити атакамсами, коли наступали на Харків, збили ж по атакамсам, по-моєму, по Курській області, чи де там десь, чи Білгородській, звідки вони йшли. То про яку ескалацію ви говорили?
Тим більше, що є все ж таки підозра, що якусь папочку в Москві мають і на Шольца, як і на більшість німецького політикуму, і тому у нього була достатньо така невмотивована позиція, яку, ну, важко було підкріпити раціональними аргументами.
Пане Тарасе, дякую за розмову. Тарас Загородній, політичний експерт, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.